Moving.
Ага, тобто я щось. Що це? Bro, закрий рот. А, так а що мені? А! Я зрозумів. Єбать, воно гучно.
You're getting an alert because your Spectre hears something. Swap bodies to check on that.
А, тому що він чує щось. Вау. Сильно.
Yo, that almost killed me.
There are two ways to throw a grenade. Use an overhand throw for longest range, an underhand throw for nearby targets.
Splinter.
LeBron James.
You need to bounce your grenades to hit enemies behind cover.
Оу.
Throwing splinter.
Бам. Ну, це просто штука така.
Splinter grenade.
Вали. Опа!
Splintering him.
Да.
You're doing great.
О, я вбив.
Let's start by picking up the Zeus.
Треба ж покласти цю штуку ось тут.
You have the Zeus. Let's try planting the Zeus in the designated zone on Site A.
Я можу виконати. Можу виконати? Як виконати?
I'm going for the plant.
The Zeus will take a while before it detonates, and enemies will try to defuse it before it goes off.
Priming the Zeus.
Ось так треба?
You must defuse the Zeus before it goes
Я думаю, так.
Ready on the Zeus.
off.
Ага, тобто я просто F натискаю, або.
Ready on the Zeus.
А, я можу оглядати. Вау, ось це прикольно. Тобто я можу 4 натиснути, а можу і F.
You got it. To win as a defender, use your knife to take out the enemy through the door ahead. You move faster when holding your knife, so switch to it when you're in a hurry. That enemy dropped the Zeus.
Що? І що? Press Z to ping the Zeus. А я можу щось так.
Great. Now head to the exit. Pick up a weapon. Bullets can penetrate some types of cover. I've revealed some vulnerable enemy targets. Shoot them. You've been practicing.
А, ще й прострілювати можу.
<laughs> Oh,
А я можу підбирати. Settings. Keybinds. Чува! Це можна, будь ласка, Casual Ranked. Casual. Закиньте мене, будь ласка, туди. Match found, вау. Може, там 90% ботів. Музика хуячить там на тлі. Чуєте? Парара. Тш. Тш. Ту-ду-ду. Oh.
someone didn't lock in. Match abandoned.
Bro, lock in.
Took me a good shower. Wash down, wipe down.
<laughs>
Wash down, wipe down.
Хтось написав Hogwarts calling Unk again.
Then down. That old good fire shower.
Unk level up.
Wash.
А, я не на. Бляха. А, ні, в сенсі, що? Чому я не можу нічого натиснути? Воно шукає гру чи ні? Я не розумію. Боже, чому воно таке гучне, трясся твою. А, реально. Прикольно. Воно вирішило, ну, що мені не треба натискати знову ніякі кнопки.
Someone didn't lock in. Match abandoned.
Якого бі... Чувак, я не можу натискати кнопки. Я не можу жодної кнопки натиснути. Alt F. Тож, почитавши в самому Дискорді SpectreDivine про цю проблему, я побачив, що в принципі не тільки я її маю, не тільки я, а ще як мінімум тут дві або три чи чотири людини, які тільки що про це написали. Ось буквально тільки що. Submit a ticket. Що? Типу тут є Report a bug. Bug. І тут, типу, треба перейти на цей сайт. Цей сайт робить ось таку штуку. Тобі треба приєднати свій аккаунт. І якби я цього робити не буду. Типу я не хочу під'єднувати до будь-чого, що я. Ну, ось, що ось буквально з'явилось, свій профіль, свій аккаунт. Давати якісь дані від нього. Ну його на. Submit a ticket, contact our technical issue. Тобто тут, я так розумію, що можна все ж таки довіри у мене. Краще я цього не робити. Була довіра. Наприклад, як випадок, якщо я не помиляюсь. Тому що багато випадків вже взагалі і дані від. Хтось каже, що, типу, якого ху. Так, я спробую ще раз casual. Ну, я думаю, та сама хуйня. Воно, типу, мене закинуло зараз в гру за 2 секунди, але воно не знайде. Воно не під'єднає. Награвся, блядь.
Someone didn't lock in. Match abandoned.
Так, а вже ж, бо ніхто, блядь, і не під'єднувався. Якого хуя ти мене, блядь, закинув в матч, якщо нікого, блядь, не було в ньому? Ось воно щось рахує. Каже, rejoin. Ніякого нахуй rejoin не буде, ти. Ranked. Мене за 2 секунди закинуло, це неможливо. О! О, нарешті! Я не знаю, що це.
Pinnacle International.
А, я зрозумів, що це. А, я вже не можу, так, поміняти? Зрозуміло. Hello. Do you hear me? Це гранати, адреналін, flash grenade. І що, я себе можу перекинути кудись? Вау. Ага, shift це ось так. Ага, бігти тут не можна. Це флешка.
Using Adrenalink.
Це. А, я використав адреналін одразу. Чудово.
Flash grenade.
Забуваю, що shift це не бігти. Їбте його, я так розумію, викинув. Ні, він рухається. Що він робить?
Round lost.
NT. Ага, тобто я розмовляю. Чекай, скільки грошей? Де гроші мої? Ось так я можу, так? І що, в мене не буде гранат? Зрос.